Привіт! Я Іра Рей. Допомагаю людям змінити своє мислення на краще, стати багатшим як ментально, так і фінансово. Слухай цю афірмацію всюди, де є можливість. В авто, коли прибираєш, коли гуляєш. Чим частіше ти прослуховуватимеш це відео, тим швидше ти створиш нові нейрони про достаток. В твоє життя швидше почнуть притягуватися гроші, твоя реальність почне змінюватися, твої фінанси зростуть. Бажаю приємного прослуховування та швидких здійснень задуманого. Слухай і по можливості повторюй. Я відкриваю своє життя для фінансового достатку. Гроші приходять до мене легко, з радістю та у потрібний момент. Великі гроші впевнено я приймаю у своє життя. Я розумію, що фінансове мислення створює мою реальність. Якщо я думаю негативно про гроші, вони не залишаються у моєму житті. Якщо я боюся витрачати, гроші теж бояться приходити до мене. Я відпускаю всі страхи, сумніви та негативні переконання про гроші. Я знаю, що гроші – це енергія, яка примножується, коли я ділюся нею з любов'ю. Я усвідомлюю, що жадібність і страх блокують фінансовий потік, і я обираю свободу. Гроші й можливості є завжди і всюди. Вони не люблять метушню. Гроші йдуть від того, де їх поява викликає захват і безмежну радість. Адже цим самим люди показують, що у них грошей немає. Коли ви тішитесь грошам, ви транслюєте дискомфорт і дефіцит грошей у вашому житті. І так само гроші не люблять, коли ви жалієтесь на їх нестачу. Це теж стан неспроможності збагачення. Гроші не приходять до того, хто їх сильно хоче. Сильне бажання лише створює неможливість приходу грошей, що створена відчуттям власної неспроможності досягати бажаного. Гроші – це не папір, не числа на карті, це енергія. І вони приходять на ваш стан. Коли наш стан дефіциту, ми не маємо ємності до великих грошей. Чим більше ми сфокусовані на грошах, тим далі вони від нас. Чим більше ми сфокусовані на діях, тим швидше гроші матеріалізуються. Я довіряю Всесвіту і знаю, що він завжди подбає про мене. Мої можливості для заробітку безмежні. Я залучаю гроші легко, розумно ними керую і використовую їх для добра. Я відкрита до нових фінансових потоків. Гроші приходять до мене з різних джерел, і я приймаю їх з вдячністю. Я дозволяю собі жити в розкоші, гармонії та фінансовій свободі. Гроші для мене. Я з любов'ю ставлюся до грошей, і вони відповідають мені взаємністю. Я використовую гроші для радості, розвитку та допомоги іншим. Кожен мій фінансовий вибір веде мене до ще більшого багатства.
Я використовую гроші з розумом. Я розумію, чим більше грошей у моєму житті, тим більше добра я можу зробити у світі. Гроші приходять до мене у правильний час і у правильному місці. Я не боюся брати гроші, коли мені їх дають, і я беру їх з вдячністю. Я заслуговую на великий дохід, стабільність та впевненість у майбутньому. Моє фінансове мислення оновлюється щодня, налаштовуючись на багатство. Я магніт для грошей, відкрита, відкритий до нескінченних можливостей, і всесвіт щедрий до мене, і я приймаю його дари з вдячністю. Мій фінансовий потік росте і примножується кожного дня. Поділіться цим відео з тим, кому теж бажаєте розвитку та збагачення. Адже чим більше ми ділимося і віддаємо, тим більше отримуємо. Так є і так буде. Я вдячна за прослуховування цього відео. Бажаю кожному достатку, кожному розуміння себе і усвідомлення, що ми є енергія. І те, що є у нашому житті зараз, це відображення наших думок. І ми прямо зараз маємо можливість змінювати свої думки на краще.